Багато людей вважають, що їм постійно не щастить, але, на жаль чи на щастя, часто це їхній неусвідомлений вибір. Ну, особисто я вважаю, що на щастя, тому що якщо це власний, хоча й неусвідомлений вибір, то ситуацію можна змінити на краще. Як це зробити, розповім в цьому відео. Отже, поїхали. Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. У цьому відео ми розберемо, що таке позиція жертви, які її ознаки, як вона формується, які небезпеки в цій позиції і, найголовніше, як вибратися з цієї позиції. А ще я поділюся реальними прикладами з життя, які допоможуть ліпше зрозуміти, про що йдеться. І на початку я розповім, що ж таке позиція жертви. Позиція жертви – це такий стан, в якому людина постійно почувається нещасною, безпорадною та перекладає відповідальність за своє життя та свої проблеми на обставини або інших людей.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Наприклад, мені постійно не щастить. Я народився не в тій країні, я народився не в тій родині, всі інші мають більше можливостей і все в такому ж дусі. У психології є цікава концепція, яка допомагає зрозуміти, як це працює. Називається вона трикутник Карпмана. Можливо, з вас хтось вже чув про нього, я ж розповім трохи детальніше. Отже, трикутник Карпмана складається з трьох ролей. Перша роль – це жертва. Тобто це людина, яка вважає себе безпомічною. Друга роль – це рятівник. Той, хто намагається допомогти, але часто стає об'єктом невдоволення жертви. І переслідувач, тобто той, кого жертва звинувачує у своїх нещастях. Переслідувача ще іноді називають агресором. Я думаю, ви подивилися на трикутник, я можу його трошки відсунути вбік і далі буду продовжувати вам розповідати. Хоча перед цим хочу зробити коротке зауваження. Можливо, хтось помітив, що в мене досить незвичне освітлення. Річ у тім, що в мене було стабілізаційне відключення електрики, під час якого я, звісно, не могла зарядити всі прибори освітлення, і після нього одразу сталося аварійне. Тому викручуюсь як можу, сподіваюся, що все більш-менш вдається. Якщо раптом мої прибори гавкнуться, бо я їх не могла зарядити, поки було стабілізаційне відключення, то тоді я запишу відео все одно, і якщо я побачу, що воно занадто темне, просто заміню екран своєю фотографією або доречними картинками, які будуть відповідати темі моєї розповіді. Ну, поки ніби все працює, так що давайте продовжувати. Отже, трикутник Карпмана, три ролі, як я казала, жертва, рятівник та переслідувач.
Давайте я вам розповім на конкретному, досить класичному прикладі, щоб ви побачили, як це все відбувається. І ще важливо зауважити, що люди в цьому трикутнику можуть переміщуватися від однієї ролі до іншої. Давайте на прикладі. Отже, як в класиці, дійові особи. Чоловік-алкоголік, його дружина та подруга дружини. І от ввечері чоловік приходить додому п'яний, починає сваритися на дружину, кидатися речами, не дай Боже, руки розпускати. Зрозуміло, що в цьому разі він у нас в ролі переслідувача або агресора, дружина в ролі жертви. І от жертва дружина зачиняється в себе в кімнаті, чекає, поки чоловік ляже спати, та дзвонить своїй подрузі і починає їй жалітися. Мовляв, що він робить, я так боюся і за себе, і взагалі, що відбувається, мені страшно. Подруга включається в цю ситуацію та починає втішати дружину того чоловіка-агресора та каже їй: ти не переживай, ти хороша, ти сильна, хочеш, я зранку прийду, я з ним поговорю, він не має так робити, якщо хочеш, їдь до мене переночуй. Тобто подруга у нас в цьому випадку виступає в ролі рятівника. Це така класика жанру. Але, як я сказала, люди можуть переміщуватися по цьому трикутнику, тому давайте продовження цієї історії. Зранку чоловік прокидається, в нього шалене почуття провини, він щось пам'ятає, чогось не пам'ятає. Дружина знає про ці особливості чоловіка і думає, що отут настав її час, та починає сварити чоловіка. Ти такий сякий, що ти вчора робив, я взагалі від тебе піду, наступного разу викличу поліцію, сядеш до в'язниці. Тобто тут дружина у нас уже виступає в ролі агресора, а чоловік в ролі жертви. І чоловік з ролі цієї жертви починає каятись, мовляв, так, я негідник, я неправильно поступив, тільки не кидай мене, будь ласка, я ж без тебе пропаду. І взагалі, а може і кинь, тому що я пропаща людина, псую тобі життя, і взагалі в мене голова болить і пити хочеться. Дружині стає шкода чоловіка, і вона біжить йому за мінералочку або за пивком, чи що там вживають в якості похмілля, не сильно в курсі. Зрозуміло, що тут чоловік у нас жертва, а дружина тепер стала рятівником для нього. Тобто вона спочатку побувала в ролі жертви, потім, коли вона на чоловіка сварилася, то вона вже стала агресором.
А тепер з агресора вона пішла в роль рятівника. І от чоловік попив принесену мінералочку, приходить подруга дружини, як обіцяла, та починає сварити чоловіка. Як ти можеш, як ти смієш так вчиняти з моєю подругою, та подивись на себе, та вона достойна набагато ліпшого, ніж ти. І якимось ще іншим чином його сварить. Зрозуміло, тут чоловік знову в ролі жертви, а подруга вже з рятівника переходить в позицію агресора. І тут стається диво дивне. Чоловік та дружина об'єднуються та разом починають наїжджати на подругу. Мовляв, не лізь в наше життя, ми самі розберемося і взагалі чого ти прийшла. Тобто тепер вони стають агресорами, а подруга жертвою. Подруга йде, і чоловік починає казати дружині: «Боже, ти моя бідна, яка ж в тебе подруга все-таки зміюка, вона хоче тебе розлучити зі мною, може вона хоче, щоб ти була самотньою, заздрить тобі, напевно. Боже, яка нехороша жінка, а ти ж стільки для неї зробила, біднесенька моя». І тут у нас дружина жертва, а чоловік <laughs> різко стає рятівником. Як ви помітили, мені дали світло, так що тепер я в звичному вигляді. Не буду переписувати спочатку, не хочу витрачати на цей час, я думаю, ви мене і так зрозумієте. Отже, вертаємося до трикутника. На моєму прикладі ви можете побачити, як люди можуть переміщуватися по цьому трикутнику туди-сюди, ролі можуть змінюватися, але незмінним лишається одне. Жертва знаходиться в пасивній позиції. На неї або нападають, або вона чекає, щоб її хтось врятував. Якщо вам сподобалося моє пояснення трикутника Карпмана, а також за мужність при виключенні світла, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. І дзвіночок не забудьте натиснути, тому що мої відео виходять раз на 2 тижні, і без дзвіночка ви просто можете їх пропустити. Дуже вам за це дякую. А ми тепер розберемо ознаки позиції жертви. Але ще раз хочу нагадати, це відео спрямоване не на засудження тих людей, які опинилися або знаходяться в позиції жертви. Навпаки, я розумію таких людей, я їм співчуваю та хочу їм допомогти. І тому важливо знати ознаки жертви для того, щоб зрозуміти, що ви або хтось із ваших знайомих знаходяться в цій позиції. І ці ознаки я, звісно, описую чесно. І найперша ознака жертви – це постійні скарги на обставини або на інших людей. Я б обов'язково досягнув успіху, якби не мій партнер, не економічна ситуація, якби не мої батьки, якби не моя дружина, не мій чоловік. І все в такому ж дусі. І в якості ілюстрації я наведу вам такий приклад. Колись досить багато років тому я спілкувалася по роботі з одним чоловіком. Він мав в Україні невеличкий, але свій бізнес.
І він мріяв переїхати, емігрувати в іншу країну. І весь час скаржився на Україну, все йому тут не так, все йому заважає. Законодавство не таке, економічна ситуація не така, люди не такі, уряд не такий, все не таке. А от, казав він, якщо я переїду, от там, в тій країні, про всяк випадок не буду називати країну, це не Росія, не думайте. Так от, коли я переїду, от там в мене все буде інакше, тому що там прямо рай на землі. І от він переїхав і вже з тієї нової країни почав скаржитися вже на неї. Економічна ситуація погана, люди взагалі якийсь жах, умов для бізнесу нема і так далі і тому подібне. Тобто, зауважте, країна вже інша, але не змінилася сама людина. Вона так і залишилася у позиції жертви. Друга ознака позиції жертви – це заздрість та знецінення чужих досягнень. Часто жертва сприймає чийсь успіх як власну поразку, тому що вона починає відчувати провину за те, що от хтось чогось досягнув, а він, вона сидить на своєму місці і нікуди не просувається. І щоб зменшити оцю внутрішню напругу, це почуття провини, вона, жертва, починає знецінювати успіхи інших або заздрити їм. Та каже, що їм просто пощастило, але не бере їх за приклад. Ну от один мій клієнт, нагадую, що всі історії клієнтів я розповідаю лише з їхнього дозволу. Так от, один мій клієнт обожнював Джима Керрі, але вважав, що йому постійно в усьому щастило, що обставини йому сприяли, люди йому сприяли. І я йому розповіла про те, що насправді Джим Керрі народився в досить бідній родині, вони навіть якийсь час жили взагалі в трейлері, але він не вважав, що це є завадою для самореалізації. І він старався реалізувати себе в сфері гумору. До речі, його перший виступ в клубі в Торонто був провальним фактично, тому що в тому клубі і публіка була жорстка, як часто стається на гумористичних виступах, і вік його був занадто молодий, по-моєму, йому було тоді 15 років, але він не опустив руки, він продовжував боротися. І знаєте, що мені на це сказав мій клієнт? А він тут же відповів: та мені байдуже на інших. І ось цей приклад показує, як людина відмовляється бачити шлях до змін і знаходить виправдання своїм невдачам, замість надихнутися цим прикладом. Третя ознака жертви – це почуття безпорадності. Це стан, коли людина навіть не намагається щось виправити, оскільки заздалегідь переконана, все одно мені це не допоможе.
Я маленький гвинтик.
Я маленький гвинтик.
І це чудово ілюструє відома притча, можливо, з вас хтось її знає. Одного разу чоловік ішов повз будинок, де на терасі сиділи дідусь та бабуся в кріслах-гойдалках, а між ними на терасі лежав собака. І собака дуже жалібно скавучав. Чоловік здивувався, але пройшов повз. Другого дня він знов проходив повз цей будинок, картина була та сама. Третього дня знов він іде, дідусь, бабуся в кріслах-гойдалках, між ними собака лежить і дуже-дуже жалібно скавчить. Чоловік вже не витримав та запитав у них, що відбувається з вашим собакою, чому він так жалібно скавчить, може, він хворий? На що бабусі з дідусем сказали, ні, з ним все гаразд, він просто лежить на цвяху. Чоловік здивувався і каже, так якщо ви про це знаєте, чому ж ви йому не допоможете, не перенесете його в інше місце? А вони відповіли, так він цілком здоровий, він сам може встати та перейти в інше місце. Просто, певно, йому боляче настільки, щоб скавчати, але не настільки, щоб зрушити з місця. Ця історія – чудова ілюстрація того, як багато людей поводяться в житті. Вони відчувають дискомфорт і навіть біль, але не роблять нічого для того, щоб змінити свою ситуацію на краще. Причому навіть якщо рішення лежить прямо на поверхні. Сподобалась притча? Якщо чуєте її вперше, поставте, будь ласка, вподобайку. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок. Дякую вам. І напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А четверта ознака жертви – це бажання привернути до себе увагу через власні страждання. Це може бути ще одним сигналом, коли людина свідомо, а іноді підсвідомо, намагається привернути до себе увагу оточуючих через власні труднощі. Мовляв, подивіться, як мені важко, і оцініть мою мужність, як я живу з усім цим. Ну, знаєте, як у Шекспіра, вона мене за муки полюбила, а я її за співчуття до них. Ну, але це література, це Отелло. А в житті так не працює. В житті навпаки, більшість людей, вони, по-перше, зосереджені на своїх проблемах, а по-друге, на їхньому подоланні. А для жертви характерно зосереджуватися лише на власних проблемах. І часто замість викликати захоплення інших людей, як он жертва зносить всі негаразди, вона може викликати, ну, в найкращому випадку жалість, а в найгіршому навіть презирство. Мовляв, ну, в нас теж є труднощі, але ми з ними боремося, а ти чого сидиш, а ну, намотав шмарклі на кулак та вперед. Тому цей спосіб привертання до себе уваги, ну, точно не найкращий.
Далі давайте розберемося в тому, як формується позиція жертви, як людина потрапляє в цю пастку. Найперше – це виховання. Наприклад, якщо дитина росла в надмірно контрольованому середовищі, де вона звикла до своєї пасивності, тому що її лише контролювали, вона мусила виконувати вказівки інших. Або якщо її критикували за будь-яку ініціативу, за будь-який прояв власної волі, і вона склала лапки та вирішила, що ліпше нічого не робити і залишатися в такій пасивній позиції. Або так само так може статися з тими дітьми, які ростуть в гіперопікаючих родинах, де батьки намагаються захистити свою дитину від будь-яких труднощів, вирішують проблеми дитини замість самої дитини, навіть ще іноді до їхнього виникнення. І таким чином формується людина, яка не вміє долати труднощі, яка звикла, що її хтось прийде та врятує. І от все це може сформувати пасивне ставлення до життя.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Другий момент, який сприяє формуванню позиції жертви, це низька самооцінка людини. Якщо її особливо з дитинства порівнювали з іншими, особливо не на її користь, знецінювали будь-які її досягнення, то, звісно, це породжує зневіру у власних силах та пасивність по життю. До речі, якщо ви хочете щось міняти в своєму житті, ось вам даю посилання на моє відео про самооцінку. Там є, воно фактично цілком присвячене дуже хорошій техніці, яка допомагає підвищити власну самооцінку. Вона хороша тим, що ви можете це робити без психолога, і в цьому відео я детально розібрала, по-моєму, розклала прямо все по поличках, як ви можете це зробити самостійно. Економлю ваші гроші на психолога. Ну і третій крок до формування позиції жертви – це вторинні вигоди. Тобто жертва часто в своїй позиції починає отримувати певні плюси, співчуття інших, увагу, ну і найголовніше, мабуть, зняття з себе відповідальності за будь-які події у власному житті і взагалі за будь-які ситуації. Ну вона же жертва. Знову ж таки, якщо ви хочете мінятися, ось посилання на моє відео про вторинні вигоди. Там я детально розповідаю з прикладами про те, що це таке та як подолати ті мінуси, які несуть за собою вторинні вигоди. Тому що мінуси там набагато більші за ті дуже сумнівні плюси, які вони дають. Тепер давайте розберемо негативні наслідки позиції жертви.
А вони є в житті людини, яка займає таку позицію. По-перше, людина попадає в замкнене коло безпорадності. Коли ви постійно переконані, що не можете змінити свою ситуацію, ви починаєте відчувати безпорадність. Це, в свою чергу, підсилює почуття безвиході та самотності. І замість того, щоб шукати шляхи вирішення проблеми, людина просто пристосовується до ситуації і починає скаржитись на обставини замість спроб їх змінити. Наприклад, людина сидить на тій роботі, яку ненавидить, але вважає, що не знайде нічого кращого. Це постійне відчуття пасивності підриває віру у власні сили, роблячи людину все більш залежною від зовнішніх факторів. Другий негативний наслідок позиції жертви – це те, що така людина дуже часто вступає в стосунки з аб'юзерами. Позиція жертви може призводити до того, що людина не відчуває власної гідності та не вміє ставити себе на перше місце. Вона може почати потрапляти в токсичні або аб'юзивні стосунки, де її почуття гідності постійно принижують. Людина в такій ситуації сприймає прояви агресії або маніпуляції з боку іншої людини як норму та звикає до цього. Це ще більше зміцнює позицію жертви, адже кожен негативний досвід підкріплює уявлення про те, що з нею завжди щось не так, а також уявлення про те, що її життя завжди буде складатися із страждань. І жертві, яка знаходиться в аб'юзивних стосунках, часто здається, що вона й не гідна нічого кращого, і що змінити вона нічого не може. Вона або втрачає здатність розпізнавати аб'юз, або звикає до нього, вважаючи, що це нормально. І третій негативний наслідок позиції жертви – це відсутність прогресу в її житті. Людина в позиції жертви часто сприймає будь-які можливості як недосяжні. Вона може бачити, як інші досягають успіху, але переконана, що це не для неї. Вона не вірить у власні сили та переконана, що завжди якісь обставини або інші люди будуть стояти на її шляху, будуть стояти їй на заваді. І замість того, щоб використовувати можливості для розвитку, вона знаходить безліч причин, чому це неможливо. Ну от згадайте притчу про собаку, яку я розповіла. І в результаті цього людина починає втрачати інтерес до життя. Її мотивація знижується, і вона може потрапити в депресію або вигоряння, вважаючи, що зміни неможливі. Таким чином, через внутрішню пасивність та страх людина навіть не пробує щось змінити в своєму житті. Натомість вона лишається в комфортній для себе зоні жалості до себе.
І ще раз хочу підкреслити, я не засуджую людей, які почуваються жертвами, які знаходяться в позиції жертви. Це відео спрямоване на допомогу тим, хто хоче допомогти собі сам в першу чергу. Тому далі наступний розділ нашого відео буде саме присвячений тому, як же вийти з позиції жертви. Найперше – це усвідомлення. Тобто, перше і найважливіше, що ви маєте зробити, це усвідомити проблему та визнати чесно перед самим собою, що ви мислите як жертва. Але тут важливо це визнати і не продовжувати потім. От подивіться, я жертва, я страждаю, прийдіть мені хтось на допомогу, або взагалі не чіпайте мене, бо я жертва. Он я подивилася відео психолога, я жертва, в мене навіть майже довідка є відео психолога. Ні, я не знущаюсь, це в мене гумор такий просто. Так от, ні, вам важливо це визнати перед собою для того, щоб взяти відповідальність за себе і за свою долю, щоб почати мінятися. Тобто підхід має бути який? Так, я визнаю, що я жертва, але я не хочу більше жити як жертва. Я не хочу більше бути в такій позиції. Тому далі другий крок, який ви можете зробити, він може звучати так: сприймайте інформацію, яка може вам допомогти. Жертви часто дивляться відео про психологічні проблеми і концентруються лише на тій їхній частині, де розповідається про ці проблеми, про страждання. Але вони пропускають рекомендації по подоланню проблем, оскільки вважають, що це не працює. Особисто знаю кількох таких людей, ну, звісно, не як психолог, а просто по життю знаю таких людей, яким би, ну, прямо проситься, щоб допоміг психолог, не я, бо це мої деякі там друзі, деякі знайомі, і тут вже треба бути або психолог та клієнт, або знайомі, або друзі, тому не я, інший психолог, і буває, я їм пропоную, що звернись до психолога, ти можеш вирішити свої проблеми. А люди кажуть, та, мені нічого не допомагає, які психологи, і взагалі я чув, що психологи не допомагають. Це дуже яскраво показує, що людині так комфортно, вона так звикла. Ну, це дуже відносний комфорт, я думаю, ви мене розумієте, тому що справді це спричиняє багато страждань жертві. Але вона звикла, просто це звичне середовище. І дійсно їй, як не дивно, стає комфортно. Знаєте, я колись про таких людей, одній з таких людей розповідала свою асоціацію. Кажу, в мене таке враження, що ти Навалив на себе мішок каміння, ідеш з ним, а я тобі пропоную, що звернись до людини, вона допоможе тобі позбавитися цього каміння. Звернись до психолога. А людина починає виправдовуватись. Ой ні, та я вже цей мішок несу, я якось до нього звик, і взагалі воно вже нагрілося від моєї спини і мене гріє, а раптом ураган буде, а я з мішком каміння, мене вітром точно не віднесе, бо я важчий. Тобто людина сама починає виправдовувати свої страждання. Ну, це ж дуже погано так жити, правда? Тому я й кажу, що важливо концентруватися не лише на тих частинах відео, приміром, де розповідається про проблеми, а важливіше навіть більше звертати увагу на те, де пропонується, як же їх подолати. І от важливо не лише слухати про те, як долати свої труднощі, а й застосовувати це на практиці, навіть якщо спочатку це здається складним, а спочатку це буде здаватися складним. Але у всіх так, розумієте? Труднощі бувають у всіх. Що відрізняє жертву від нежертви? Не жертва бореться з труднощами, жертва скаржиться.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Третій крок по виходу з позиції жертви – повертайте собі контроль над ситуаціями. Навіть якщо у вас виникла якась складна ситуація, запитайте себе, а який, хай навіть маленький крок, але я можу зробити, щоб це змінити. А потім обов'язково робіть цей крок та аналізуйте, як змінилося ваше життя. І ви, зрештою, обов'язково побачите, як ваше життя поступово почне ставати кращим. Важливо помічати ці зміни. Четвертий крок. Беріть на себе відповідальність за власне життя. Починайте з малого, не треба подвигів, але організуйте свій день, спробуйте завершити якесь навіть маленьке, але завдання. Обов'язково помічайте це і відмічайте, виписуйте свої успіхи, хваліть себе за них, навіть винагороджуйте. Ви можете в якості винагороди, тільки не алкоголем, так, з'їсти тістечко, наприклад, вийти прогулятися, купіть собі квиток до кіно. Безліч є можливостей, як можна собі зробити приємно. Але в разі того, якщо ви чогось уже досягли на шляху подолання позиції жертви. Але справді дуже важливо хвалити себе за ці успіхи та, можливо, навіть винагороджувати. П'ятий момент по подоланню позиції жертви. Шукайте підтримку.
Постарайтеся оточити себе людьми, які будуть вас підтримувати та мотивувати, а не підживлювати вашу жалість до себе або кидатися вирішувати ваші проблеми замість вас. І шостий крок, взагалі-то його варто було поставити на перше місце, це робота з психологом. Тому що саме робота з фахівцем допоможе вам глибинно розібратися в собі, у тих психологічних травмах, які призвели до позиції жертви, дитячих дуже часто травмах, якихось складних життєвих ситуаціях. Психолог допоможе вам знайти деструктивні установки, напрацювати нові способи мислення та дій. Якщо, власне, ви бажаєте попрацювати зі мною, то як записатися до мене, ви бачите перед собою на екрані, також QR-код на мій аккаунт в Телеграмі, куди ви можете спокійно мені написати щодо психотерапії. Це анонімно, це не якийсь загальний телеграм-канал, просто мій аккаунт. Отже, позиція жертви – це не вирок. Так, це непросто, але кожен може змінити своє мислення та життя, якщо буде готовий до дій. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з такою проблемою, або, може, знаєте таких людей і що допомогло вам або іншим людям. Я думаю, це буде цікаво та корисно почитати усім глядачам Ютубу. А я завжди так взагалі дуже люблю ваші коментарі, ви це бачите і знаєте, бо я відповідаю на ваші коментарі. І якщо відео було корисним, поширюйте його серед знайомих, також в соцмережах, і поставте вподобайку та підпишіться на канал, тому що YouTube особливо цінує ваші підписки. Саме коли ви підписуєтесь, YouTube розуміє, о, це хороше відео, його треба показувати іншим. Тому ви мені цим сильно допоможете. Дуже вам за це дякую. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.